Шановне товариство, шановні народні депутати України! Та ситуація, яка зараз відбувається на теренах великої України, зокрема вчора ті події, які відбулися в Донецькій області, вони вимагають просто негайної реакції української влади, українського парламенту. Московська агентура, бойовики, жуліки сьогодні знаходяться в багатьох областях України. Наші донецькі активісти, свободівці, надали інформацію про адреси перебування і про життя бойовиків, які були завезені зі сторони Російської Федерації. Тих бойовиків, які вчора напали на мирний мітинг українців, донецьких патріотів, які організовували в Донецьку з метою демонстрації того, що ми хочемо миру, ми не хочемо війни, ми хочемо політичного розв'язання того конфлікту, який сьогодні виник на теренах України. На превеликий жаль, правоохоронні органи бездіяли. На превеликий жаль, правоохоронці, які, очевидно, ще думають, що вони служать старій системі, вони відкрили коридор і пустили тих бандюків, які були озброєні заточеною арматурою, фінками і іншими тюремними всякими зброями, і просто як свиней різали людей. Загинуло декілька донеччан. Загинув зарізаний тими бандюками керівник прес-служби Донецької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», помічник, консультант народного депутата України, нашого колеги Михайла Блавацького Дмитро Чернявський. На превеликий жаль, медикам не вдалося його врятувати. Загинуло так само кілька інших людей. Товариство, треба зупиняти негайно ту вакханалію, яка чиниться під керівництвом Кремля тут в нас в Україні. Треба негайно закривати кордони, щоб не проникала ця агентура. Треба негайно проводити люстрацію і викидати всю ту московську агентуру, яка впродовж останніми роками просто напічкувалася в правоохоронні органи, в Службу безпеки України, в керівництво місцевих органів влади. Якщо ми зараз не прореагуємо, ми вже знаємо, що є велика біда в нашій державі. Але якщо зараз негайно ми не прореагуємо, це буде не просто велика біда, це буде велика трагедія української нації, українського суспільства, українського народу. Я пропоную зараз хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих загиблих донеччан, які просто хотіли миру і злагоди.
Дякую. Герої не вмирають. Слава Україні!